Усім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні ви дізнаєтесь більше про електричне поле і його характеристики. Минулого разу ми пригадували, що навколо кожного зарядженого тіла існує електричне поле. Саме завдяки цьому полю заряди взаємодіють між собою. Про те, як кількісно оцінити взаємодію між зарядами, ви дізнаєтеся сьогодні на уроці. Взаємодія між зарядами здійснюється через електричні поля. Тому визначити дію електричного поля, створеного одним зарядженим тілом, можна лише тоді, коли в цьому полі опиняється інше заряджене тіло. Тож, аби оцінити дію поля, часто використовують невеликий за значенням точковий заряд. Такий заряд називаємо пробним. Його можна помістити в будь-яку точку простору досліджуваного електричного поля. Сила, що діє на нього, залежить від величини пробного заряду. Тож, якщо внести в ту саму точку досліджуваного поля інший, наприклад, більший за значенням пробний заряд, то сила теж пропорційно збільшиться. Тому електрична сила не може бути характеристикою поля. Однак відношення цієї сили до величини пробного заряду не залежатиме від пробного заряду. Тож ця фізична величина описує дію поля на будь-який внесений в нього одиничний заряд. Векторну фізичну величину, яка характеризує електричне поле і дорівнює відношенню сили F, з якою електричне поле діє на пробний заряд, поміщений у цю точку поля, до значення Q маленьке цього заряду називаємо напруженістю електричного поля. Напруженість електричного поля Е – це векторна величина, що описує поле. Вона є його силовою характеристикою. Вимірюється вона в ньютонах на кулон. Напруженість електричного поля співнапрямлена із силою, що діє у цьому полі на позитивний заряд. Звідси випливає, що вектор напруженості електричного поля, створеного точковим позитивним зарядом, буде напрямлений у будь-якій точці простору радіально від цього заряду. А для поля, створеного точковим негативним зарядом, вектор напруженості буде напрямлений у будь-якій точці простору радіально до цього заряду. Знайдімо співвідношення для напруженості електричного поля, створеного точковим зарядом Q велика. Сила взаємодії джерела електричного поля Q велика та пробного заряду Q маленька визначається за законом Кулона як добуток модулів зарядів Q велика та Q маленька та коефіцієнта пропорційності K, поділеному на квадрат відстані між ними R.
Тоді напруженість електричного поля, створеного зарядом Q велика, дорівнює відношенню сили кулона F до величини пробного заряду Q маленька. Тобто вона дорівнює відношенню добутку коефіцієнту пропорційності К та модуля заряду Q велика до квадрату відстані R від заряду Q велика до точки вимірювання напруженості. Тож напруженість поля не залежить від величини пробного заряду. Якщо поле створюється кількома зарядами, то результуюча сила F їхньої дії на пробний заряд є векторною сумою всіх n сил взаємодії F один, F два і так далі. Тож результуюча напруженість електричного поля Е також дорівнює векторній сумі напруженостей електричних полів Е один, Е два і так далі, створюваних кожним із n зарядів у даній точці. Це принцип суперпозиції, накладання електричних полів. Електричне поле існує у кожній точці навколо заряду. Щоб схематично зобразити його, використовуємо лінії напруженості електричного поля, або, як їх ще називають, силові лінії. Їх проводять так, щоб у кожній точці простору вектор напруженості електричного поля був напрямлений по дотичній до силової лінії, як це зараз зображено на екрані. Напрямок силових ліній збігається з напрямком напруженості електричного поля. Силові лінії електростатичного поля починаються на позитивних зарядах і закінчуються на негативних, як це зараз зображено на екрані. Вони ніколи не перетинаються і не мають розривів чи зламів. На екрані зараз два позитивні заряди, силові лінії яких відхиляються одна від одної. Якщо на рисунку ми зображуємо силові лінії поля так, що відстань між ними змінюється, то змінюється і напруженість електричного поля. Що ближче силові лінії одна до одної, то більшим є модуль напруженості електричного поля. На рисунку зараз схематичне зображення силових ліній позитивного заряду, що є джерелом електричного поля. За формулою для напруженості електричного поля точкового заряду, що далі від точкового заряду, то меншим є її модуль. На рисунку відстань між сусідніми силовими лініями збільшується із відстанню від заряду. Якщо відстань між силовими лініями однакова і лінії паралельні, як це зараз зображено на екрані, то електричне поле вважають однорідним. У такому полі напруженість у всіх точках однакова. Тож поле точкового заряду не є однорідним. Однорідним можна вважати поле між двома протилежно зарядженими пластинами, що мають однакову величину заряду. Пригадаймо найважливіше про напруженість електричного поля. Для визначення напруженості електричного поля у нього поміщають невеликий за значенням і розмірами пробний заряд. Векторну фізичну величину, яка характеризує електричне поле і дорівнює відношенню сили F, з якою електричне поле діє на пробний заряд, поміщений у цю точку поля, до значення Q маленька цього заряду називаємо напруженістю електричного поля.
Для будь-якої точки простору, що перебуває у полі кількох зарядів, напруженість електричного поля дорівнює векторній сумі напруженостей електричних полів, створюваних кожним зарядом у цій точці. Це принцип суперпозиції електричних полів. Лінії напруженості електричного поля або силові лінії – це лінії, для яких вектор напруженості електричного поля у кожній точці простору збігається з напрямком дотичної до силової лінії в цій точці. Силові лінії електростатичного поля починаються на позитивних зарядах і закінчуються на негативних. Вони ніколи не перетинаються, не перериваються і не мають зламів. Що більшою є густота силових ліній, то більшим є модуль напруженості електричного поля в цій області. Однорідне електричне поле – це поле, напруженість якого в усіх точках простору однакова. Силові лінії такого поля паралельні і відстань між ними однакова. На сьогодні це все про напруженість електричного поля. Тож, до наступного разу!